Вчора, дванадцятого червня, в Китаї на відкритті четвертої китайсько-африканської економічної та торгівельної виставки Китай заявив, що він знизить, фактично скасує тарифи на експорт п'ятдесяти трьох африканських країн. Ну, раніше це стосувалося там малорозвинутих країн, і, а зараз всі країни, з якими має дипломатичні стосунки Китай, середньорозвинуті, як їх називають, будуть скасовані тарифи. Це на тлі того, як от Сполучені Штати Америки ввели до п'ятдесяти відсотків тарифів на деякі африканські товари. Ну і такі країни, як Кенія, Нігерія, Марокко, Єгипет, вони можуть вже зразу скористатися от, е, таким рішенням. Ну і Китай хоче вирішити питання профіциту торгівельного балансу. Він складає шістдесят два мільярди доларів. Він хоче, щоб експорт африканських товарів зростав. Ну, це насправді сильне рішення, і там, де е, Сполучені Штати Америки роблять е, проблеми е, країнам, Китай от намагається такі проблеми зменшувати і пропонує ніби руку дружби і підтримки. Тобто він фактично, де звідки Сполучені Штати Америки йдуть, туди заходить Китай.